Я теж хочу вибачитися перед всіма за те, що ми іноді, використовуючи свій статус, не тримаємо себе в руках і ганьбимо весь український парламент, який в таких важких умовах приймає настільки необхідні рішення для нашої країни. Тому я би дуже хотів, щоб кожного ранку, коли ми починаємо свій день, ми ще раз усвідомлювали, хто ми і навіщо нас обрали в український парламент. І тоді у нас все буде нормально. Це не місце, де потрібно погрожувати один одному, руки розпростягати для фізичних вправ і всього іншого. Тому я хочу сказати наступне, колеги. Я не приємлю будь-якого тиску і вважаю його є неприйнятним. І я би хотів, щоб ми з вами використовували всі можливості нормального конструктивного діалогу. А оці блокування трибун, намагання прорватися в Верховну Раду, погрожувати там тим чи іншим розправами і так далі. Виходьте сюди, знімайте недоторканність, яка є необмежена, і тоді погрожуйте. І несіть повну кримінальну відповідальність за це. По-іншому бути не може. І я переконаний у тому, що ми з вами знайдемо розуміння і будемо демонструвати високий рівень політичної культури, який так не вистачає українському політикуму. Дякую за вашу увагу.